Всім привіт, сьогодні з вами Creeper, і сьогодні я буду грати в гру під назвою Human Evolution. Це ігра про еволюцію. Зараз тут буде учоба. Ось, все. Далі я буду просто ось так от грати. Так, в нас було Д Н К, потім бактерії, тепер амеба. Маленький і гордий, розмір нуль цілих дві десятих міліметра. Кожен з них приносить монети. Так, я хочу купити їх Д Н К, щоб отак от зробити та отримати рослину. Розмір один міліметр, виробляє кисень. Ага. І щас, щас щось буде нове. Ракоподібний розмір два сантиметри. Це має бути амоні... амоні... амонітянин. Гаразд. Кожен так з них монети приносить. Ще в мене є різні оновлення. Наприклад, зменшить час появи бульби. Наприклад, от, мені треба дванадцять тисяч. Просто прекрасно. Якраз бульбашки з'являться. Давайте поз'єдную. Тому що чим вони вищі, тим вони більше монет мені приносять. Зараз секунду. Так, вибачте, як бачите, знову повернувся. Мені тут додалось дві тисячі монет та дуже багато бульб. Так, давайте поз'єдную, щоб нові змогли з'являтися. Куплю ще одну. Опа, і нове щось буде. Риба. А що в нас про цю рибу пише? Ну-ка, розмір десять сантиметрів. Глибокий житель. Ага, прикольно. Ще є різні бустери та карта. <clears throat> У нас, походу, будуть змінюватися ще карти. Так. М-м- може бути істота вищого рівня. Наприклад, зараз з'явиться бульбашка, і вона може бути набагато вища. Давайте знову дванадцять тисяч монет накоплю. Опа, бачите?
Кстати, а це що в нас? Бактерія, розмір п'ятдесят ум. Перша жива клітина. Ага, понятно. З'єдную. Ось. О, мені дався один, один діамант. І я можу прокачати. Тепер бульбашка буде з'являтися через, через дев'ять секунд. Це буде набагато швидше. Давайте куплю побільше бактерій та Д Н К. Хоча, а що нам пишуть про Д Н К? Розмір сорок нанометрів, основи життя. Д Н К. Угу, зрозуміло. І, кстати, як бачите, <clears throat> у нас буде. Це в нас, е, <clears throat> походу, щось підводне, потім буде йти Генезис, потім три розвілки: Урбанія, Героїка і Кристалія, Урбанія на Стеларію і Механію, Кристаль на Гармонію і Деструкцію, а, Героїка на а, пустки. І тут у кожної ще буде по, по одній кінцівці. Тут буде цілих п'ять кінцівок, розумієте? Як їх тут дуже багато. Так, давайте буду знову клікати, щоб отримати, ну, краще п'ятдесят тисяч спочатку, так. З'єднувати теж буду всіх. Так, давайте, давайте я краще підкуплю монетки, щоб купити побільше нових істот. О, мені потрібна ще одна рослина і буде якась нова, буде якась ще нова істота. Так. Давайте. Чотири амеби. Все. І... Іхтіостега, розмір тридцять сантиметрів, риба з ногами. Опа. А, ось у нас, ось у нас новий світ, і мені дало за це п'ять кристалів. Він приносить вже по сімдесят чотири монетки. Ще якийсь новий... О, доставляє істот з другої доби. А, тут, походу, тут є бульбашки з тієї доби, а будуть ще бульбашки з іншої доби. Прикольно. Давайте прокачаю. Він з'явиться через десять хвилин. Ну, гаразд, гаразд. Давайте, давайте поки що тут побуду. Отак попрокачаю. Пусть поз'являється, а я поки що буду тикати. Мені здається, що коли я пройду цю гру, в мене палець вже буде такий накачаний, тому що я дуже багато кликаю, як бачите. Дуже багато я клікаю. двадцять тисяч монет. Думаю, хватить. Ось. Куплю бактерій е- і Д Н К. Так. Ого. Так, давайте швидше поз'єдную, щоб отримати побільше розвитку та ще нову тваринку після цієї істоту. Хм.
А коли буде наступний бустер, сорок п'ять тисяч, в принципі, дуже корисно. Воно вже буде не десять хвилин, а дев'ять тридцять. Прокачую, прокачую, прокачую. Ну, все, ну, все одно, поки що я буду теж купувати. Так, мені навіть до Д Н К зараз вже не вистачає. Так. Що в нас тут? Я пішов далі клікати. Давайте попробую вже тридцять п'ять тисяч наклікати. Коли я їх вже наклікаю, я знову к вам повернуся. Оказалося те, що там наоборот було сорок п'ять тисяч, але я все одно накупив. Далі ближайше оп. Це дуже корисно, п'ятдесят тисяч. <coughs> Так. Ого, тут, тут прям дуже багато цих пузириків. Давайте я поз'єдную та отримую нових істот. Мені потрібна ще одна така ракушка, тоді буде риба. І тоді вийде вже все поз'єднувати. Давай, давайте, ще потрібна одна. Так, ні-ні. Давайте я Д Н К. Ага, ладно. І вирішальний момент. З'єдную дві і отримую рептилію. Розмір п'ятдесят сантиметрів. Віддаю, пере-, віддаю перевагу сонячному світлу. Так, прикольно. Прикольно, прикольно. І щось нове. Збільшує дохід від кліку. Ось це дуже корисно, тридцять тисяч. Давайте, давайте накопимо тридцять тисяч, тому що це дуже корисний бустер. Якщо, якщо що, це не автоклікер, це я насправді клікаю, тому що якщо був би ав-, автоклікер, ви це на, на екрані побачили б. Було триста монет, стан-, стало... Ні, а було десь сто монет, стало триста. Прикольно. І тепер я можу купувати риб. <clears throat> Тепер я можу риб покупати, а купувати, але це буде вже дуже дорого. Так, давайте рослину куплю, щоб поз'єднувати. Куча, куча Д Н К. Скільки зміг. Так. Ага, а мені треба чотири тисячі. Тут наклікаю зараз.
Є. Так. І треба ще одна, вона вже буде цілих п'ять тисяч. Це Д Н К. І давайте ще одну краще Д Н К куплю. Хоп, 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 хоп. Ще одна риба. Рептилія. Хм, прикольно. Так. Клікаю сто дев'яносто монет. Мені воно ще просто приносить в секунду. Так. тридцять, сорок тисяч. Я буду клікати, поки в мене щось. О, в- воно воні не. Опа! Дуже корисно. Далі буде двісті п'ятдесят тисяч. Тепер мені може. От, амеба вже може попадатися. Це ж амеба, да? Да, амеба. Тепер вона мені може в бульбашках вже попадатися. Так, це вже дуже корисно. Кстати, ось, дивіться, що є. ікс два. Треба подивитися рекламу. Ну, давайте я подивлюсь рекламу, щоб отримувати в ікс десять більше монет. Воно щось не хоче, я навіть інтернет вмикав, але воно щось не хоче. Ну, гаразд, нічого страшного. Так. Нова, нова бульба і амеба. Ого! Дивіться. Скільки їх тут? А, а, а чого це їх тут так багато? Гаразд, давайте. Так. А П. Що у нас про А П пишеться? А П розмір один метр. Е, предмет людини? Ладно. Трогл... Троглодит. Розмір один і сорок метрів. Рано людина. Так. Мені навіть цікаво, що ще буде. Античний, античний людина. Розмір один шістдесят метрів. Філософ і математик. Ага, прикольно. Збільш... Так, дивіться. Шкала змішування. Заповнюється при кожному змішуванні істот. Після заповнення дає кристали. А, я і от тут зверху. Збільшу часть роботи. Ось, скарбничка. Я її буду качати ще тут. Я навіть не знаю, чого це мені так сразу їх багато дало. Ну, це навіть дуже прикольно. Може, якийсь баг, можливо, ні. Ну, все одно прикольно. Так, рептилія. Ну, давайте, гаразд. Скільки мені може давати? Дві, майже, майже три тисячі монет. Ого. Зараз. Так, ні, мені потрібно ось це. І давайте теж це. Давайте. Ще клікаю. Що в мене відкрито. Давайте.
Давайте, давайте клікаємо, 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 клікаємо. Так, скільки там буде монет? Один мільйон монет. Ого. Так, дохід від кліка. Чи... Ні, давайте ось, зменшу час появ бульбашки. Це у нас триста тисяч. Так, в мене є вже триста тисяч. Так, давайте подивимось. Так, в мене вже тут і амьоби, і рослини, і бактерії. Все просто з'являється. Все, що може і не може з'являтися. Так. Істоти. Тепер ми можемо купувати А П, але це, це, але це цілих два мільйони монет коштує. Давайте ще поклікаю. Я зараз просто клікаю двома пальцями. Хочу просто вже навіть два мільйони, е, хочу вже просто один мільйон набрати, щоб теж в мене вже могли оці рачки з'являтись. Оп, мільйон монет. Скарбничка потім ось мільйон. шість мільйонів. Ого. Давайте я накоплю триста тисяч для скарбнички, вона просто теж дуже корисна. Коли я буду не в грі, вона в мене все одно буде прокачуватися. Так, скарбничка. Прекрасно. А тут чотириста п'ять тисяч. Давайте. Ні-ні-ні. Ось чотириста п'ять тисяч. один мільйон. триста шістдесят тисяч. Давайте триста шістдесят тисяч. Так. Все. Ого, дивіться, в нас вже з'являються навіть рачки. Це так дуже прикольно. Ми так зможемо дуже швидко гру вже проходити. Амьоба. Так, так, так. І теж йди. Так, так. А, в нас вже є А П, шістсот монет. І через чотири хвилини з'являться ще такі е, осі кулі. Ось тут. Я навіть не розумію, що їх так було дуже багато, але все одно прикольно. Так. Давайте.
Давайте, давайте. шість мільйонів, щоб мені вже риби з'являлися. Ну, це, в принципі, навіть дуже легко буде. Давайте, коли я накоплю шість мільйонів, я знову к вам повернуся. І ось останні кліки, вже все, є шість мільйонів, тільки не треба, случайно, куди ще клікнути, і все. Тепер в мене в цих бульбашках навіть риби вже можуть з'являтися. Рачки. Так, це, опа, дивіться, риба. Йди. Опа, ще риба. Риба, але в мене тут ще дуже багато необновлених. Так. Кстати, через тридцять три секунди тут ще багато нових бульбашок з'явиться іменно на вищому рівні. Так. Амебу куплю. Пусть буде. І давайте поки що тут потикаю. Поклікаю. Скарбничка сто минут. Більше, більше години. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. А чого це одна? Так, зараз одну секунду. Я не знаю чому, але зараз була просто одна. Ну ладно. Нічого страшного. Зато в мене зараз вже риби з'являються. Кстати, я прокачав вже на максимальний рівень ось цю штуку, те, що тут риби будуть з'являтися. На максимальну. Ось, де воно? Де, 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 де? Хм, а де воно, почекайте? А воно кудись пропало. А ось, знизу максимально. Так, давайте буду поки що піднімати. Ось, треба два мільйони мені. Ну, два мільйони буде дуже легко набрати. О, так, там що щось є за один мільйон. Так, давайте ось прокачаю. І знову буду мільйон купити. Навіть два мільйони. Так, дві тисячі монет в секунду. Це просто шикарно. Так. Так. Копим, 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 копим.
Зараз, секунду. Так, копім, копім, копім. Оп, вже два мільйони. Все. Тепер вже через шість секунд будуть нові бульбашки з'являтися, тому давайте швидше буду нові з'єднувати. Так. Швидше, швидше. Секунду. Так. Ось, кстати, в мене є одна ідея, як ці діаманти заробляти. Ось. Зараз мені треба десь мільйончик чи півмільйону підкопити. Ось півмільйону. Тепер дивіться, що я роблю. Просто купую дуже багато Д Н К. Так. Місце заповненого. І можна тепер так просто фармити монетки. Ой, е, діаманти. Ось так от. Купую. Скільки? Д Н К стоїть тепер вісімдесят тисяч. Це дуже багато. Навіть, навіть амьоба. Да, вроді амьоба ж. Ні, це бактерія. Одну секунду. Так, з'єднуємо бактерії. Так. З'єднуємо. Я випадково не хотів дивитися рекламу, але мені ось дали приз сто сорок одну тисячу. Так, по п'ять тисяч купую бактерії. Так. Іде. А, ще, ще потрібні бактерії. Так, і амьоби. Угу. Так. Тепер амеби дешеві і рослини.
І тепер мені потрібно купувати рослини, але хотілося би. О, о, в мене, походу, щось буде щось нове. Так, давайте подивимось. А ні. Мені потрібна ще одна ось ця. Так, зараз це зробимо, це буде дуже легко. Так, підкопимо монетки. От, я навіть її зараз просто купив. Так, дивимось. З'єднуємо, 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 з'єднуємо. І що буде? Сучасна людина, розмір один і сімдесят метрів, еволюційний тупик. Е, зрозуміло. Так, і на щось нове. Це шанс появи істот високого рівня з пляшечки другої епохи. Ага, а скільки він? Ага, два мільйони. Скільки? п'ять тисяч монет. Ого. Але була ще така штучка, от три мільйони, більше від кліку. Вона навіть теж дуже корисна, тому я давайте краще зараз підкуплю три мільйони, щоб потім швидко накопити два мільйони. Коли накоплю три мільйони, знову к вам повернуся. Ось, як бачите, в мене вже є три мільйони. Та я купую цю штуку. Пам'ятаєте, у нас він приносив по п'ять тисяч, тепер вже по вісім тисяч, бачите? І тепер накупити два мільйони буде ось прям дуже легко, дивіться. Все два мільйони є. Так. <clears throat> Тепер у нас можуть ще ящерки з'являтися з тих нових бульбашок. Так, нові не будуть з'являтися, немає місця. Так, швидко, швидко, щоб місце було. Так. Тепер давайте я буду купувати рослин дуже багато. Так, не хватило. Гаразд. О, ще одна риба. Так, мені потрібно трохи підфар... О, кстати. Ні, звичайно. Так, треба буде трохи підфармити монет, щоб купувати побільше рослин. Але це буде вже у наступних серіях. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал. Давайте наберемо один лайк, і тоді буде друга серія цієї гри. З вами був Creeper. Всім bye-bye!